Всім привіт, друзі! З вами я знову vtr сім b g. І сьогодні, да, друзі, начався, началася ця рубрика "Завойовування країн". Але не просто завойовування країн, а отакий, така карта. Та-дан-дан-дан! <laughs> Да, друзі. Я скачав програму, з якої можна е, нормально записувати відео з оцим. От. Бачите? Тому, друзі, дивіться. Ми. Е, ну, е, Росія буде нападати на когось, Україна буде відбиватися, там, знаєте, таке, буде мститися там. Це все буде происходить в цій рубриці, друзі. Ставте лайки, жміть колокольчики пі- і пишіть коментарі. І підписуйтесь на мій канал. Я буду сім бага, якщо ви не запомнили. І ми погнали! Так, друзі. Дивіться, е, ми починаємо з України, але у нас ще є Норвегія, Швеція, Фінляндія, Параша і Казахстан. Ну і Україна, понятне діло. <laughs> Ще я Україна казав, не коротше. Е, е, Росія, вона е, підняла свою економіку і, відповідно, захотіла піти на Прибалтику, да, друзі. Ну, ну да, друзі, отак от. <laughs> Але Росія не знала, що Прибалтика настільки сильна, і вона відступила. Да, друзі, така е, Прибалтика жорстка. Бачите, як вона зразу дала отпор Росії? Отак ось. Ну, що? Ого, ого, ого. Погнало як. Е, а цю вона що, не хоче захопити? Оцю. Іда Вірмуа. А, захопила. Хе-хе. Жесть. Так, друзі, дивіться. Латвія, вона нічого не делает. А от Литва? Я не знаю. Може, вона захоче Калінінград захватити, частину Росії Другої світової війни, да? Може так, друзі? А? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях. Але мені кажеться, що Литва не захопить її. Бо, ну, бо таке ось, бачите, друзі? Е, так, я пропоную переміститися на, е, е, на Азію. Друзі, ось ми вже в Азії. Дивимося, що зараз буде робити Монголія. Або Казахстан, або Росія, або навіть Китай. Да, друзі? Я, е, друзі, кстати, якщо ви не знали, ну, я вам не буду, конечно, казати це, ну, ладно. Ладно. Я вам не хочу це казати, це сюрприз такий для вас буде. Е, Охотське... Оба, Охотське море. А ось і воно. А Охотське море, воно, виходить, йде. Йде, що ли, отак от? Ха-ха, странно це якось. Ладно. А, тут воно навіть ось таке ось навіть є. Ого, странно. Получається, друзі, Охотське море у нас отаке. Угу. Понятно. Так. Добре, все понятно, друзі. Так. Пропоную вам. Е, е, друзі, дивіться. Дивіться, друзі. Е, Германія?
Oh, I got all the iron nuggets.
Що це було якесь є? Е, Германія вирішила
I feel like I, I don't believe
Come here, Jack!
напасти на Данію.
Get him, get him, get him.
Oh wait, he's dead, he's dead.
Да.
Wait, what?
Can jump? Can I jump?
Прямо зараз.
Jump, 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 jump.
Три, два, один.
Jump, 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 jump. Wait, what? No!
На Данію напала. Невже за столицю захопить? Столицю захватила? Ні, ні, не надо, не надо, не надо. Германія.
Pra cima, empurra a buceta
Друзі, походу, е...
Vai,
О, банди, о, банди, о, банди, о, банди, друзі, друзі, походу, походу вже Германія зараз буде обстрілювати. Знаєте чому, друзі? Бо Норвегія присоединилася, друзі, да.
Fica de quatro. Esse é o Fenec, é o brabo da putaria.
Так, добре. А,
Queima no queima, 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 queima no queima no queima no
да, да, Хе-хе.
<laughs> Тепер Данія е, з, е, захоплює Швецію. Бо думає, що е, Швеція її захоплює. А вона ще їй допомогти хотіла. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Хто ж так робить? Ай-яй-яй. Да, жалко, конечно, Швецію. Ну, нічого, що- нічого страшного. Швеції осталось багато, хотів сказати. Вже, блін, менше половини захопила. Данія, не... Не виривай. Шо? Що Данія робить? Данія, ти совсем, що ли? Вона просто її... Ну... Да, ну неужели? Неужели? Не... Не може такого бути. Що? Що вона зробила, друзі? Данія тупо взяла і окружила Швецію. Тепер Швеція не великий материк. О, точніше континент, а така маленька карапузічка. А Данія на цьому не зупинилась. І мінус Швеція. Да, жалко Швецію. Е, е, друзі, якщо вам жалко Швецію, напишіть в коментарях. Е, ш, е, е, напишіть в коментарях "Швеція топ". Да. Да ну. А, у нас смысл. <laughs> Чи куди вона вже пішла? Не надо на... Не надо на Польщу. Не, на Польщу, не- на Польщу, Данія, не надо йти. Умоляю, умоляю тебе. Взяла і на Польщу напала. Це жесть. А, походу, Данія зараз хоче весь світ захватити. <laughs> Походу. Не знаю. Але Україна їй дасть отпор стопудово, друзі. Да, Україна вже її не буде отпор давати. О боже, о боже, що вона робить? Що вона робить? Алло, а це чесно вообще з твоєї сторони, а? Данія, це чесно вообще з твоєї сторони? М? Взяла, окружила мене. Друзі! Друзі! Це у нас ось Краків. Це у нас Краків ось. Ось Краків. О боже. Вона, надіюсь, не буде захоплювати повністю. Оба, не буде, друзі. Польща рішила отомстить і на неї напала. Що твориться в цьому світі, блін? Що в цьому світі що твориться? Я не понимаю. Вообще не понимаю, чесно. Вона тупо напала на, вс- на Данію і, ну, ну, <laughs> даже, точніше, отбила Данію і взяла і, ну, це жесть повна. Да ну! Я не вірю. Я не вірю. Ні, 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 ні! На що вона нападає на Германію? Скажіть мені, друзі, будь ласка.
Друзі, вона, наверное, хоче е, захватити всю Германію. Якщо вона зараз захопить Германію, значить вона е, карапузик малий. Хоча я, не- е, хоча я не, не, не сказав би, що вона карапузик. Ну, ладно. <laughs> Кордони, блін. Жесть. І для чого, поясніть мені? Для чого вона завоювала, скажіть, а? Ой, друзі. Кстати, що зараз Норвегії ж- жесть, жопа буде. Е, ви вже що вражаюсь такими словами, але реально. Оба! Швеція вірвалася. І рішила отомстить. Оба, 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 але Швеції вже немає, на жаль. П- Пишіть е, сердечко Швеції за те, що вона е, так хорошо вчинила з Данією, вирішила їй допомогти, але сама в ловушку цю попала. <laughs> Да ну, а що, планує все захопить? Жесть, друзі. Це жесть повнейша, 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 повнейша. І для чого, поясніть мені, вона захопила? М? Ех, я її не понимаю. Стоп. О, друзі! Ви бачите це вообще? А, ви ж не бачите. Я ще не поміняв. Хе. Коротше, друзі, Чехія напала тільки що на, е, на цей. На, як називається, на. На, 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 на. І для чого ти на Чехію? Е, Чехія, для чого ти на, ти на цю, на Австрію напала? Нет, не надо, не надо! Та що ти робиш, алло? Взяла і буде захопила діло зробила. Ладно, друзі. Тепер відео прийшла черга. Тепер відео, друзі, прийшла черга. Зараз подождіть. Та блін. Да бля, це зробить. А. Хе-хе, я вже забув чуть. Е, А як це? А, ага. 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 А як це зробити, я щось не понимаю вообще. Ага.
А, друзі, це жесть просто реально. Да, от що вона зараз робить, а? Скажіть мені. Да йо пересете, ну що це вона робить? Не, не потрібно, не потрібно, хотів сказати, а вже, походу, потрібно. Я вас понял, я вас понял. Може, я сюди не захопила. Е, Я їх не понимаю, друзі. Бельгію ще хочу захватити. А це що? Я не хочу подивитися, як вона вже захватила. Ну ёлки-палки, ну не ёлки-палки, друзі. Ну. А. Якщо за Італію захоплена, значить, вона повніша петушара. Так. Друзі, вибачте, що я так сказала, да? Ну чого, вже нафіга, Чехія, блін. Чехія ж маленька країна, вона бере все, блін, гроші на своєму путі. Ёлки-палки, друзі. Якщо, якщо зараз Австрія нічого не зробить, то Чехія зараз просто її захопить. Тупо на розворіху, тупо реально. О, все, по регіонам тупо. Тупо по регіонам, друзі. Пішла тупо по регіонам. Ну, блін, для чого? О, ладно. Думаю, така серія нам хватить, друзі. Якщо вам понравилася серія, напишіть в коментарях "мені понравилася серія" і поставте лайк. А если вам, не дай бог, не понравилось, <laughs> я не знаю. Э, ну, короче, э, э, если э, э, хейтеры мои, хейтеры понимают, за кого я, э, если мои хейтеры щось будуть писати погано в коментарях, друзі, подписчики, я, я вас прошу, друзі. Э, я, я, я стараюсь для вас все. О, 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 одна таку рубрику випустив. Да, друзі? Ладно, друзі, пропоную на цьому ролику заканчивать наше відео. Якщо вам понравилася рубрика, е, чи не рубрика, е, а серія, ставте лайк, жміть колокольчик, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. А з вами був я, Дмитро Всім і всім! <laughs> І всім до побачення!
E
U U U U U U.